Well, there's no country that's spilling more blood North Atlantic Ukraine today.
Жодна країна не проливає стільки крові на захист інтересів Північної Атлантики, як Україна.
And then the last one, recognize it's true that Ukraine is ready for membership.
Варто визнати правду: Україна готова до членства.
The best way to convince Putin Ukraine is no longer available for his hegemony is to bring it into the alliance.
Найкращий спосіб продемонструвати Путіну, переконати Путіна, що Україна недоступна для його гегемонії, це приєднати її до Альянсу.
It's the only thing that Putin respects.
Це єдине, що поважатиме Путін.
Outgoing uh, NATO Secretary General said in Washington that there will be some important results for Ukraine at the NATO summit here in Washington in July.
Генеральний секретар НАТО, який залишає посаду, сказав у Вашингтоні, що на саміті НАТО у липні на Україну чекатимуть важливі результати. На що Україна реалістично може розраховувати?
What should Ukraine expect realistically from this summit?
Well, there's no doubt that um, NATO's relationship with Ukraine, what it does or does not do for Ukraine to support Ukraine's defense against hegemony, is going to be the defining issue of this summit.
Без сумніву, відносини НАТО з Україною, те, що Альянс робить чи не робить для України, буде визначальним питанням цього саміту. Це дійсно дасть нам розуміння про подальшу надійність Альянсу та його позицію стримування на майбутнє.
In fact, it's really going to give us insight into the future credibility of the alliance and its deterrent posture uh, as we move forward.
Лише задумайтеся, як провести успішний саміт НАТО, якщо Україна знаходиться в глухому куті або ще гірше програє.
You think about how do you have a successful NATO summit if Ukraine is at stalemate or worse, losing?
Ми маємо альянс із В В П п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять трильйонів доларів, що більш ніж у двадцять п'ять разів перевищує В В П Росії в півтора-два трильйони доларів.
Here's an alliance that has a G D P of fifty-four five trillion dollars, more than twenty-five times that of Russia's one point five two trillion dollar G D P.
Альянс, який витрачає одну цілих чотири десятих трильйони на оборону у порівнянні зі ста ста двадцятьма мільярдами доларів Росії, більше ніж у десять разів.
This is an alliance that's spending one point four trillion dollars on defense against Russia's one hundred, hundred twenty billion dollars, more than ten times.
Тож у контексті цього саміту виникає питання, чому Альянс не може дати Україні змогу швидко і рішуче перемогти цього супротивника? Це питання буде супроводжувати цей саміт і нависати над ним хмарою.
And then you look at the capability of NATO armed forces in terms of their training, in terms of their resources and equipment, in terms of their morale, full more capable than Russia.
А що Україна може очікувати? Це складно. Я би говорив про те, що Україна мала б отримати, а це потужна підтримка та прийняття Альянсом воєнних цілей України, тобто повного повернення територій.
One has to ask in the context of the summit, why isn't the alliance able to enable Ukraine to defeat this adversary quickly and decisively?
Все, що менше, було б розчаруванням для українців і підбадьоренням Путіна. Надійний потік зброї, засоби, які їм потрібні у необхідній кількості і з потрібною швидкістю і без жодних застережень щодо їхнього використання.
So that's gonna be lurking in the background. That's gonna be the cloud
Нема причин, чому Захід, союзники по НАТО, забороняють Україні використовувати будь-яку зброю проти законних військових цілей будь-де в Росії.
over the summit meeting. And what Ukraine can expect, fourth, alliance is an appropriate place that will start launching a real information campaign to undermine political support for this war in Russia.
По-третє, цей саміт є також хорошим моментом посилити санкції проти Росії. Те, що російська економіка торік зросла на три відсотки, дійсно показує і говорить про неадекватність чинного режиму санкцій і його застосування.
You look at it, we don't have to get Russia unleash a massive disinformation campaign against Europe, against here in the United States.
По-четверте, саміт є належним місцем для початку справжньої інформаційної кампанії з підриву політичної підтримки цієї війни в Росії.
Now is the time to weaponize the power of Putin, undermine political support for this war in Russia. And then finally, NATO membership.
І насамкінець, членство у НАТО, що має бути на порядку денному.
That should be on the table. This is the time for the alliance to give Ukraine a clear path to NATO membership.
Настав час для Альянсу дати Україні чіткий шлях до членства в НАТО, тому що членство в НАТО та гарантії безпеки, які з ним пов'язані, є єдиним способом переконати Путіна, що Україна не перебуває в сірій зоні, вразливій до його гегемонії та його імперських амбіцій.
Because NATO membership, the security guarantee that comes with it, is the only way you can convince Putin that Ukraine is not in a gray zone, vulnerable to his hegemony, his imperial ambitions.
Це те, що Україна мала б отримати від саміту НАТО, але я не впевнений, що це станеться.
That's what should be coming from this NATO summit. I'm not sure we're gonna get that.
Biden's Keep on saying is that Ukraine should expect so-called bridge to NATO as a result of Washington summit.
Адміністрація Байдена натомість продовжує говорити про так званий міст до НАТО і використовує для цього різні метафори. Каже, що він буде гарно освітлений, зроблений із бетону.
And to describe this bridge, they use metaphors like this bridge will be well lit and concrete.
Але що насправді мають зробити союзники, аби цей міст був переконливим і щоб він справді привів Україну ближче до членства у НАТО?
But some people would argue that Ukraine started building this, started building this bridge in two thousand eight, when in Bucharest it was said that the future Ukraine of Ukraine is in NATO.
Дехто каже, що Україна почала будувати цей міст ще дві тисячі восьмого, коли на саміті у Бухаресті було заявлено, що майбутнє України у НАТО.
You're asking a really important question because we don't want to have a bridge to nowhere, to, to use that phrase.
Ви ставите дуже важливе питання, бо ми не хочемо мати міст в нікуди.
Um, and you're right, after sixteen years, uh, credibility of that commitment to Ukraine to NATO has, has been I would prefer to have Ukraine given an invitation uh, to accession negotiations and a clear end.
І ви праві, через шістнадцять років довіра до зобов'язання приєднати Україну до НАТО слабне. Я б хотів би, аби Україну запросили розпочати переговори про вступ і визначили чітку кінцеву дату. Та схоже, що цього на саміті у Вашингтоні не станеться.
It looks like that, that won't happen at, at the Washington summit.
Але є деякі речі, які можна зробити, аби оживити і дати більшої довіри цим зобов'язанням щодо членства України.
But there are some things you can do to give greater vibrancy, greater credibility to that commitment to membership.
І ось кілька будівельних блоків для цього мосту.
And I think a couple building blocks for that follow.
По-перше, Альянс має визнати, що Україна справді відповідає вимогам для членства у НАТО.
Twofold. First, there needs to be alliance recognition that Ukraine does meet the requirements for membership.
Якщо ви подивитесь на десяту статтю договору, там сказано, що країна має бути європейською державою.
If you look at Article ten of the treaty, it says it's got to be a European nation.
Останнього разу, коли я перевіряв, Україна була в Європі.
Last I checked, Ukraine was in Europe.
Друге, це має бути нація, віддана принципам, визначальним для північноатлантичної спільноти.
Two, it's got to be a, a nation that, that, that is committed to the principles that define the North Atlantic Community.
Впродовж минулих тридцяти років в Україні відбувалися вільні і справедливі вибори.
Ukraine has had free and fair elections since over the last thirty years.
В деякі з них, на жаль, втручалася Росія, але українці все одно змогли якось подолати це втручання та провести вільні та чесні вибори, сертифіковані міжнародним співтовариством.
Some of them, featured, unfortunately, the intervention of Russia. Yet still, the Ukrainians were able to kind of plow through that, that interference and have free and fair elections certified by the international They are a working democracy.
Це демократія, яка функціонує. І по-третє, кандидат має робити внесок у безпеку Північно-Атлантичного регіону.
And third, the uh, candidate has to contribute to the security of the North, North Atlantic area.
Що ж, жодна країна не проливає стільки крові на захист інтересів Північної Атлантики, як Україна.
Well, there's no country that's spilling more blood defense of the North Atlantic than Ukraine today.
І останньою найсуворішою вимогою є одностайність серед союзників, і цього нам сьогодні бракує.
And then the last toughest requirement is unanimity among, among allies, and that's what we're lacking today.
Коли ми відмовляємося визнавати ці факти, це розчаровує Україну. Це так неправильно, це має бути очевидно навіть Путіну.
When we refuse to recognize that,
І це лише посилює його зусилля із підкорення України.
that's got to be disillusioning um, for, for Ukraine.
Тому варто визнати правду: Україна готова до членства.
It, it, it's such a falsehood.
Всі знають, чому Альянс не робить крок уперед.
It's got to be apparent even to Putin.
Це тому, що вони бояться бути втягнутими у війну.
That's got to actually further energize his efforts to resubordinate Ukraine.
І це тема для окремої дискусії, але це реальність, яку не можна замаскувати під оманливим твердженням про те, що Україна не готова.
So recognize what's true. Ukraine is ready for membership. Headquarters in Mons, NATO headquarters in Brussels.
Друга і третя річ, яку можна зробити, як щодо інтеграції українських військовослужбовців і посадових осіб до командних структур і штаб-квартири НАТО.
Just like we have allies staffing uh, those positions, include Ukrainians. Uh, why not have Ukraine sit at the North Atlantic Council decision-making order, decision-making um, table?
Нехай би вони приєдналися до сухопутного командування або до штаб-квартири НАТО в Монці чи головної штаб-квартири у Брюсселі. Чому б не запросити Україну за стіл Північно-Атлантичної ради? Коли поляків запросили до НАТО і почали процес вступу, вони сіли за стіл.
And think about it. When the Poles were invited to Ukraine, began the accession process, they sat at the table.
Так само Швеція і Фінляндія, після того, як їх запросили приєднатися, у них не було права голосу, на них не поширювалася стаття п'ята, гарантія безпеки, але у них був голос і їх чули.
Now, when the last two that joined, Sweden and Finland, after they were invited to join NATO, they sat at the table. They didn't have a vote. They didn't get Article five, the security guarantee, but they had a voice.
Але Україну ще не запросили.
You, well, we've, but NATO has said We're going to bring Ukraine into membership. That's not an invitation.
Але НАТО заявило, що ми плануємо прийняти Україну.
To me, stated they're going to be a NATO member.
Як на мене, це запрошення. Ми заявили, що вони будуть членом НАТО.
So have them sit at the table.
Так дозвольте їм сидіти за столом.
I have to think, one, Ukrainians would value having their people in the command structure, an ambassador sitting at the North Atlantic Council.
Я вважаю, що, по-перше, Україна цінувала б можливість бути представленою у командних структурах, щоб їхній посол сидів у Північно-Атлантичній Раді.
Uh, it would be, it would bring unique and valuable experience in dealing with Russian, the Russian armed forces and Russian aggression.
Вони б принесли унікальний і важливий досвід боротьби проти російських збройних сил і російської агресії. Це додана вартість для командування, для процесу обговорень.
That's value added commands.
І це був би такий потужний сигнал і українцям, і росіянам, що Україна на шляху до членства.
That's value added deliberation in the North Atlantic Council. These are institutional steps credibility bridge to NATO membership.
Це інституційні кроки, які б дали переконливість цьому мосту до членства у НАТО.
From your perspective, do you think that United States is calling the shots in this situation?
Ви згадали, що однією з умов є консенсус серед союзників. Чи вважаєте ви, що слово Сполучених Штатів має вирішальне значення?
So in other terms, like, is Ukraine's biggest and strongest partner, United States, is also the one who is preventing Ukraine from getting an invitation to join NATO?
Іншими словами, чи найбільший партнер України, Сполучені Штати, це одночасно і та країна, яка не дозволяє Україні отримати запрошення приєднатися до НАТО?
That, that you, you, you've captured the situation very well. I mean, look at, uh, at the Vilnius summit last year, NATO summit in, in Vilnius.
Ви описали ситуацію дуже добре. На саміті у Вільнюсі минулого року усі країни, окрім двох, були готові запропонувати Україні певну форму процесу приєднання, дати запрошення у якійсь формі.
Uh, you know, there are all but two countries uh, are ready to put Ukraine into some form of accession process, some, to give it some form of invitation into membership.
І це були Сполучені Штати і Німеччина. І я можу побитися об заклад, що Німеччина пішла б слідом за США.
That was the United States and Germany.
Тому це прикро для мене, як американця, що Сполучені Штати є найбільшою перешкодою на шляху приєднання України до НАТО.
And I bet you Germany would have done whatever the United States did. So it's unfortunate for me as an American to have the United States as the biggest impediment to Ukraine's accession uh, to, to NATO.
Вільнюс позначився безпрецедентною демонстрацією підтримки прагнень України до НАТО в усьому альянсі. На жаль, Вашингтон зробив гарну роботу у тому, аби відкотити це, прибрати із порядку денного, що є помилкою.
Uh, my hope was that we wouldn't have looked at, which I think which is a mistake.
Я хочу ще раз наголосити, найкращий спосіб продемонструвати Путіну, переконати Путіна, що Україна недоступна для його гегемонії, це приєднати її до альянсу.
So I'll emphasize again, best way to demonstrate to, to Putin, best way to convince Putin Ukraine is no longer available for his hegemony, to bring him into the alliance.
Це єдине, що поважатиме Путін.
It's the only thing that Putin respects.
So what is the thinking behind this uh, reservations, and what can change um, the Washington's perspective?
Чим обумовлені ці застереження і що б могло змінити позицію Вашингтона?
You know, it's, it's hard to say because I'm not on the inside of the discussions there.
Важко сказати, бо я не посвячений у ці дискусії зсередини, але за моїм розумінням, люди, які ухвалюють рішення у США на топ-рівні, вирішили, що приєднання України до НАТО становить ризик ескалації цього конфлікту, і тому вони хочуть це відкласти.
But my sense is, is that uh, top decision makers in the United States ha have concluded that bringing Ukraine into NATO risks escalating this conflict. And uh, so for this reason, they want to postpone it.
Дехто взагалі не вважає, що Україна коли-небудь має увійти до НАТО.
Some may not even believe that Ukraine ever should be NATO.
І це мене турбує ще більше.
And that's even more troubling, or even effective win strategy in this war.
Я вважаю, що приєднання України до НАТО має бути частиною ефективної стратегії перемоги у цій війні, бо це показало Путіну, що альянс повністю відданий цьому, і що Україна недоступна для його гегемонії, і що його задуми – це абсолютно марна трата його ресурсів і людей.
Because it, con it communicates to Putin that the alliance is fully committed and that Ukraine is not available uh, to his hegemony, and that his undertaking is a complete waste of, of his resources and his people.
An invitation is not the membership.
І запрошення – це не членство і може забрати роки і роки.
It can take years and years.
To get in the details of it, for me, if you're gonna do an invitation, make it a real invitation.
Це вже деталі, але, як на мене, якщо ви вже надсилаєте запрошення, це має бути реальне запрошення, коли ви чітко бачите його втілення у короткій перспективі.
Uh, it's, you know, where you can actually see in the near term its fulfillment.
Порожнє запрошення – це, можливо, навіть гірше, ніж ситуація, у якій ми перебуваємо нині, бо це було б очевидним не лише для українців, але й для росіян.
An empty invitation is no, maybe even worse than where we are today, because that would be apparent not only to the Ukrainians, it would be apparent to the Russians too.
When I recently asked uh, Jens Stoltenberg here in Washington, whether the end of fighting is a condition for Ukraine's membership in NATO, he admitted that um, NATO allies are facing a dilemma of sorts.
Коли я нещодавно запитала Єнса Столтенберга тут у Вашингтоні про те, чи є кінець бойових дій умовою для членства України у НАТО, він визнав, що союзники мають певну дилему. Бо важко уявити, як Україна може стати членом Альянсу, поки триває війна. Але вони також не можуть говорити, що ми приймемо Україну лише коли війна закінчиться, бо тоді Путін робитиме усе, аби вона не закінчувалася.
To say that we will admit Ukraine only when the war ends, it's kind of opening a door for Putin to never end the fighting and never stop this war.
Чи вважаєте ви, що цю дилему можна вирішити?
Do you think there is a solution to this dilemma?
Yeah, I, um, for me, I would ex- I would give Ukraine an invitation.
Так, як на мене, я би дав Україні запрошення, розпочав реальні переговори про вступ.
I'd have real accession talks. I'd bring them into the alliance.
Я би прийняв їх до Альянсу і запропонував, аби стаття п'ята, як це було із Німеччиною, поширювалася лише на територію, яку Україна на той час контролювала б.
I'd extend Article five, as we did for Germany, up to the territory that Ukraine controlled at that moment. Uh, and Ukraine would be a full member.
І Україна була б повноправним членом.
Uh, now, for it to be credible, for Article five to be credible in that case, there probably have to be some allied forces in Ukraine.
Але для того, аби стаття п'ята була гідною довіри, для цього в Україні мали б бути присутніми якісь союзні війська.
I don't think it has to be a significant force, uh, but it has to be there, and it ha you know, those forces and that, that invitation has to be backed by a real political will, resolve, and determination to fulfill that commitment if it should be challenged by, by, by Putin.
Я не думаю, що це мала б бути суттєва присутність, але вона має бути. І ці війська, а також запрошення мають бути підкріпленими справжньою політичною волею і готовністю виконати це зобов'язання у випадку, якщо Путін кине виклик.
If this NATO summit ends and Ukraine doesn't get anything credible in terms of the future NATO, what kind of message would that send to Putin?
Якщо цей саміт НАТО завершиться і Україна не отримає жодних переконливих результатів щодо майбутнього членства у НАТО, який сигнал це надішле Путіну і як це може потенційно позначитися на ході війни?
What would that potentially mean for the war that's going on?
Well, this summit has to be more than just about Ukraine's aspirations to join NATO or even NATO's own self-interest in bringing Ukraine into its ranks.
Цей саміт має бути зосереджений на чомусь більше, ніж просто прагненнях України приєднатися до НАТО чи навіть інтересах самого НАТО мати Україну серед своїх членів.
We have to have, in we have to have the Washington summit, the rollout of a comprehensive strategy that's going to enable Ukraine to win this war on its terms, quickly and decisively.
На Вашингтонському саміті ми маємо представити всеосяжну стратегію, як забезпечити перемогу України у цій війні на її умовах швидко і остаточно.
And that's gonna require those, those five elements.
Ось що потрібно для успішного саміту.
Full force behind each and every, every one of them.
Якщо саміт завершиться результатами, з яких не зовсім зрозуміло, що ми посилюємо наш чинний рівень підтримки України, не дуже зрозуміло, що ми впевнені у перемозі України і комфортні з цією ідеєю, якщо саміт покаже неоднозначність щодо наших намірів зміцнити Україну, це буде невдачею не лише для України, але й для Альянсу, бо це продемонструє, підкреслить те, що в Альянсу більше немає політичної волі та рішучості, які були основою восьми десятиліть ефективної оборони та стримування.
That's what's required for a successful summit. If the summit yields an outcome where it's not really clear that we're changing our current level of support for Ukraine, not really clear that we're confident and comfortable with a Ukrainian victory, uh, if it's a summit that comes out with ambiguity about our intentions to bring Ukraine to strength, that's a setback not only for Ukraine, but for the alliance. This is an inflection point for the alliance. This war, this invasion of Ukraine by Russia, is an inflection point for the alliance.
Це переломний момент для Альянсу. Ця війна, це вторгнення Росії в Україну є переломним моментом для Альянсу.
Because when you look at the magnitude of the alliance's capability, the significance of, U of, of Ukraine's survival for the alliance, if the alliance isn't doing what is necessary, what it can do to enable Ukraine to win, what does that say about our political will?
Бо якщо подивитися на величину спроможностей Альянсу, значення виживання України для Альянсу, якщо Альянс не робить необхідного для того, аби Україна перемогла, що це говорить про нашу політичну волю? Що досі Альянс має силу, рішучість, які зробили його таким ефективним у минулі сімдесят п'ять років, і які так само, якщо не більше, потрібні для його ефективності у наступні сімдесят п'ять.
Does the alliance still have fortitude, resolve, that made it so effective for the last seventy-five years, and that is essential to being as effective, if not more Effective in the next seventy-five years.
Do you think the, um, uh, Stoltenberg's idea that NATO should uh, take more responsibility um, in providing, um, to, to give Ukraine more support, to kind of uh, take pressure off United States shoulders?
Чи вважаєте ви, що ідея Столтенберга про те, що НАТО має взяти на себе більше обов'язків у наданні Україні допомоги, план на сорок п'ять мільярдів, спрацює, і лідери погодяться надати Україні більше допомоги і полегшити тягар США?
Well, it's not so much pre- taking pressure off the United States shoulders.
Йдеться не стільки про зняття тягара із плечей США, а й про те, щоб НАТО відіграли більшу роль і продемонстрували, що вони як альянс, як спільнота демократій, мають політичну рішучість допомогти Україні перемогти.
NATO actually stepping in and demonstrating that it has, as an alliance, as a community of democracies, political determination to help Ukraine win.
Тож я вважаю, що це гарний крок, щоб НАТО було більш задіяне у підтримці України.
So I think it's a good move to have NATO become more engaged in the support of, of Ukraine. So Stoltenberg has been doing the right thing to try to bring, bring the alliance into a more direct role in supporting, supporting Ukraine.
Столтенберг робить правильну річ, намагаючись, аби альянс відіграв більш пряму роль у підтримці України.
Чи вважаєте ви, що його спроби будуть успішними?
He will succeed in this?
It, it looks like he will, to a certain degree. It looks like he will have the United take over the role of the contact group assistance for Ukraine.
Виглядає, що так, до певного рівня. Виглядає, що він зробить так, щоб альянс перебрав на себе роль контактної групи із оборони України.
That's a step in the right direction.
Це крок у правильному напрямку.
It looks like they're going to more respect NATO's role in training of Ukrainian soldiers, probably, you know, outside of Ukraine borders.
Так виглядає, що ми посилимо роль НАТО у тренуванні українських солдатів, ймовірно, поза кордонами України. Це теж крок у правильному напрямку, але я вважаю, що НАТО може робити ще більше.
That's a step in the right direction. But I think NATO could even For example, what about extending NATO air defense perimeter beyond, let's say, the Polish and Slovak and Romanian borders?
Як щодо розширення периметру протиповітряної оборони НАТО поза польським, словацьким, румунськими кордонами, розташування П П О на тих кордонах, щоб вони могли збивати російські ракети, які підпадають під зону їхнього покриття.
You know, deploying air defense assets to those borders and, and shooting down those incoming Russian missiles fall in, into their zone, zone of coverage.
Вони мали б це робити в будь-якому випадку, суто із міркувань самозахисту, і це б допомогло Україні, вивільнило б ресурси для України.
I mean, they should be doing that anyway, just out of self, self-defense.
Як щодо тренування українців всередині України, навіщо змушувати їх їхати усю ту відстань, аби потім повертатися і проходити цей логістично складний шлях?
That would help Ukraine. That would free up resources for Ukraine. What about training Ukrainian forces uh, inside Ukraine?
Як щодо взяти на себе певну роль у протиповітряній обороні на заході України чи навколо Києва?
Why not? Why make them go truck all the way across and go back with all that logistical difficulty?
Це не кидає війська НАТО у пряму конфронтацію з російськими військами, але знову ж таки вивільняє ресурси для України, які б вона могла б використати проти російських військ на лінії зіткнення або ж для контрнаступу.
What about even taking up some air defense roles in western Ukraine or around Kiev? Doesn't bring Russian, uh, NATO forces into, you know, uh, direct confrontation with, you know, forces across the line of confrontation.
Це продемонструвало справжню відданість Альянсу Україні. Це те, над чим мав би працювати Альянс.
But it, you know, again, frees up resources for Ukraine to direct against.
Більшість того, певно, на саміті не відбудеться.
Much of that probably won't happen at the summit.
Вони, певно, оголосять про тренувальний центр у Польщі і зроблять оголошення про контактну групу, але й це, принаймні, кроки у правильному напрямку.
There'll probably be a training center in, in, in Poland and con- contact group even more. But these are, at least it's steps in the right direction.
And you said that it also would be a good outcome of the summit if leaders agree that they want to see Ukraine's victory.
Ви також казали про те, що важливим результатом було б, якби лідери погодилися, що вони хочуть побачити перемогу України.
Do you think Washington is ready to see that and be on board with it?
Чи вважаєте ви, що Вашингтон до цього готовий?
It's a matter of coming across and communicating clearly that we embrace Ukraine's objectives, and that's total territorial reconstitution.
Йдеться про те, щоб чітко прокомунікувати, що ми підтримуємо цілі України, а це повне територіальне відновлення. Технічно це вже є у документах НАТО, але дуже багато західних лідерів, зокрема і тут у США, повертаються до мантри про те, що ми хочемо привести Україну у сильну позицію для переговорів.
It's technically there in, in NATO documents, but so many Western leaders, including those in the United States, keep on falling back to the mantra that we want to position Ukraine to be in a uh, for, for negotiations.
Моє питання – переговорів про що? Мені здається очевидним, який має бути результат – відведення всіх російських військ із території України.
We want Ukraine to be positioned strongly for negotiations.
Давайте на цьому сфокусуємося, а не на позиції для переговорів.
My question is, to negotiate what? Bring strong negotiating position that clouds uh, the clarity of what we're trying to, to achieve.
Тому що ця теза про сильну позицію для переговорів затьмарює чіткість того, що ми намагаємося досягнути.
And like I said, it's disillusioning to Ukrainians.
Це розчаровує українців і посилює Путіна.
It's empowering to, to Putin.